Поки відкриття фізкультурно-оздоровчого комплексу в Змієві тільки в задумах. На минулій черговій сесії Зміївської міської ради депутати дали згоду на розробку детального плану забудови поруч з районною лікарнею.
Вот где котельная, где, где стояли теплицы, если кто помнит там, да?
Там, где стояли раньше теплицы.
Вот там мы сейчас вилучаем земельну ділянку, будем вилучати. Но сейчас любое строительство, любое выделение земельного участка должно идти через детальный план застройки.
Детальний план забудови частини міста Змієва необхідний для розробки проєкту будівництва фізкультурно-оздоровчого комплексу. На території Зміївського району спорткомплекс зараз є лише в селищі міського типу Комсомольське. Кошти на його утримання виділяє Зміївська теплова електростанція. Це близько двох мільйонів гривень на рік. Бюджет міської ради такого фінансування спортивного закладу навряд чи зможе собі дозволити. Тому чиновники розглядають більш економічні варіанти побудови фізкультурно-оздоровчого комплексу.